Всіх вітаю, сімнадцяте червня, сьогодні жахіття для міста Київ і також Одеса. Але Київ – це просто жах, хоча Одеса теж руйнування самісінький центр міста. До речі, в розкладі це показувало. Ви просите подивитися до кінця цього тижня знов і Київ, і Одесу. По Києву було застосовано чотирнадцять ракет і сто сімдесят п'ять дронів. Всього було чотириста з гаком цих дронів. Ракети були різні, і балістика, і Х, і Х сто один, і Х шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, і оце проти Х тридцять один П. Було багато всього. Комбінований удар по місту Київ. Давайте спочатку Київ. Від сьогодні, сімнадцяте червня, та до кінця цього тижня. Загроза з повітря для міста Київ. Загалом потім по берегам. А ви ж пам'ятаєте, я і вчора попереджала, і позавчора, і в розкладі показувала Київ. Сила, сила. Оце дитяча карта, оце навчальний заклад. Навчальний заклад, вищий навчальний заклад. десять мечів під картою дитини, під картою навчання. Летить на якийсь навчальний заклад. Уход короля жезлов. Зробити важку ситуацію, зробити важкий суд для України, для роботи взагалі. Вибити Київ з... Вибити в Києва з-під ніг землю, щоб був вищий суд для всієї України. Ось така мета. Тут працює захист. Ну, загроза є. Давайте по берегам. Показую навчальний заклад, вищий навчальний заклад. Я думаю, вищий, тому що Ієрофант – це або вищий навчальний заклад, або ж якийсь храм. Храм, собор, храм. Місто Київ від сьогодні та до кінця цього тижня. Небезпека з повітря. Правий берег. Чому я е, тихо сьогодні записую відео? Бо я не вдома, не можу тут дуже голосно. Правий берег, башня. Агресія прямо на правий берег. Повішений, постраждалі. Це спеціально залякування, залякування, маніпуляція людьми. Я ж кажу, залякати оцими діями, оцією башнею. Ще залишається загроза Київ. Хитрість. Це така хитрість для України. Якийсь хитрий план. В них є хитрий план. Переможний, до речі. Задовбити правий берег Києва. Дуже обережно, дуже.
Де саме ця башня, правий берег? Де саме? Київ, де саме? Україна, смерть і удар в серце. Неважливо, де зробити боляче Україні, принести смерть. Удар в серце, удар в центр, удар болісний. Правий берег, дуже обережно. Лівий берег, місто Київ, загроза з повітря до кінця цього тижня. Від сьогодні до кінця тижня. Лівий берег. Правосуддя, диявол. Ну тут теж околиці міста. Тут якісь дороги, шляхи, Ж Д, щось, плани, щось тут може бути і військове. Десять мечів куди? Летить куди? Збивають. Тут якось лівий берег збивають. Подалі від води. Але основний удар ще може бути, не дай Боже, але показує на правий берег. На жаль. Так, давайте тепер Одеса. Місто Одеса. Від сьогодні, сімнадцяте червня, та до кінця цього тижня. Загроза, небезпека з повітря. Одеса. Від сьогодні та до кінця тижня. Загроза, небезпека з повітря. Одеса. Зв'язати руки в будинках. Угу. Ну, дурень, дрони, балістика. Вибір, вищий суд, де саме? Повтор того, що було. <clears throat> Ну, тобто, знов може бути нальот дронів. І якось неочікувано. Де саме загроза для міста Одеси з повітря? Люди, сила, боротьба. Збивають, але якось не все. Подалі від води, подалі від... Тут, знаєте, як подалі і робота захисту. Тримайтеся подалі від роботи захисту. Летить на щось військове, на військовий ресурс, на військові адмінбудівлі і так далі. Знищити, пошкодити, десять мечів, плани. Бажання і плани в них також бити, знищити, щось пошкодити біля води і взагалі центр міста, це теж може бути Одеса. Ну, тобто те ж саме показує. <clears throat> Те ж саме.
Давайте тепер трошечки по новинам, хоча тут новин небагато, але розберемо. Ви просите спитати, Альона, на тлі подій Іран, Ізраїль, чи можуть забути та махнути рукою на Україну? Ну, цікаве питання, давайте спитаємо. На тлі подій Іран, Ізраїль, чи можуть забути та махнути рукою на Україну? Туз Пентаклі, сила, допомога, хитрість, дорога. Е, ні, буде допомога йти. Ні, не забудуть. Але м, все ж таки тут, бачите, хитрість, яка ж, є якась хитрість в плані допомоги, і луна, обман, і щось мутять. Я так думаю, що це те, що нам обіцяли дати США, і те, що дали Ізраїлю. Оці ракети для П П О, скоріш в цьому хитрість. Ну, взагалі-то буде йти ресурс. І робота йде. Чи забудуть, на, давайте так, на відповідь так чи ні. Чи забудуть, не забудуть, а давайте, чи махнуть рукою на Україну на тлі подій Іран-Ізраїль. Ну, фінансові проблеми в плані чогось військового можуть бути. Україна, диявол. А Росії це прям дуже прям вигідно, я б сказала. Це їм дуже вигідно, така ситуація. Дияволу дуже вигідно Росія. Розпач, десять мечів, правосуддя. На Україну махнуть рукою. Паж, плани, важкість. Нам буде важко відбивати агресію ворога. Ну, показує, що ні, не махнуть, допомога буде йти, але в цьому всьому є хитрість і обман. І перш за все, від кого? Від диявола. Так, давайте по-іншому спитаємо. Україна буде отримувати військову допомогу впродовж місяця. Цього місяця Україна буде отримувати військову допомогу впродовж місяця. Обман. Бачите, обман. Обман, війна, щось військове. Трошки по пажу. Обман України. Знов Україна.
Минулий раз війна, надія, удар в серце, дорога, і тут знов жриця, і тут щось приховане. Приховані ресурси. Захист. Те, що нам треба було. Нам треба захист П П О. Ось цим можуть бути. Ну, з цим щось ось може бути. Але, сподіваюся, давайте спитаємо, чи буде, що все ж таки воно буде. Чи будуть в найближчий місяць Україна буде отримувати ракети П П О для захисту? Україна повішений. Ну, ну, відповідь така, що Україні дорога по П П О поки що повішений. Заморозка йде, остановка. Із-за інших ударів. Ну, Іран, Ізраїль. Дуже шкода. Давайте по-іншому спитаємо, чи зможе Україна якось викрутитись, я не знаю, десь купити ці ракети до П П О. Можливо, якесь виробництво десь в Європі. Україна зможе викрутитись? Важко. Дуже важко. Дуже важко знайти те, що нам треба. Везде палки в колеса, хитрість і підлість. Перемога, обман, колесо фортуни. Таке відчуття, що це спеціально було зроблено і договорено з Трампом, щоб Україна нічого не отримала, ніякого захисту. Росії оце на руку, і вони зараз в ейфорії перемоги. Нормально? Тому дуже обережно до тривог, особливо Київ і особливо правий берег. Одеса також, та й решта міст, і Суми, і Харків, і Полтава, і Дніпро, і Запоріжжя, і решта-решта міст обережно. Так, далі. Трамп тут каже, що Путін образився. Путін образився та спілкується лише зі мною, після того, як його виключили із джі вісім. Обіженка. Путін обіженка. Це правда, що каже Трамп, що Путін образився і спілкується лише зі мною. Ну, тобто з Трампом. Король мечів, Україна, Вищий суд. Він е, образився і на джі сім, він образився на всіх, що підтримують Україну. Як це ви підтримуєте Україну? Чого не мене підтримуєте? Ієрофант, перемога. Здобуття будь-якою ціною перемоги над Україною будь-якою ціною. Повішений.
Дорога. Хм, Дорога, це Трамп, плани. В них там плани. В них чіткі з Трампом і у Путіна плани. Хитрість, маніпуляція і обман. Оце, що каже Трамп, що Путін обиделся, це бред сивой кобылы. Ах, називається «Похвалите меня». Ніхто не похвалить, так сам себе похвалю. А ну-ка, плани Путіна і Трампа. Які саме зараз, ось на сьогоднішній день, плани Путіна, Трампа відносно України? Плани Путіна і Трампа відносно України. Баланс. Збалансувати, якось збалансувати і зупинитися трошечки. І як це зробити? Сонце, дурень, Росія, Україна, ого. Росія, Україна. І що? Зв'язати руки. Сил. Сильна Україна. А, Україні. Ох, ах ти ж зараза. Дивіться. Е, Ось сім мечів. Це хитрість і від Трампа, і від Путіна. Зв'язати руки сильно, хитрістю, обманом Україні, щоб Росія здобула перемогу. І тут мається на увазі перемога в повітрі, але і не тільки в повітрі, щоб загнати нас в тупікову ситуацію. Чи вдадуться оці плани Путіна та Трампа по відношенню, по відношенню ось до України? Зв'язати руки силою, обманом і ось карта України. Чи вдадуться ці плани Трампу та Путіну? М, Удар в серце. Зеленський. Е, Рішення. Вищий суд. Хитрість. П'ять мечів – це поразка. Україна, домовленості, агресія. Україна, е, вона не програє, вона буде опиратися і все одно м, карта перемоги, карта захисту, карта стійкості, карта боротьби. Тобто в них такі плани. Але вони не вдадуться. Відлюдник – ні. А ще плани в них зробити відлюдникам військове і пасив. Тобто, щоб в Україні взагалі не було ні одного військового, ні одної ракети і ні одного боєприпасу. Ось. Да, щоб не було зброї взагалі. Тільки віли. Щоб наш дім був без П П О, без захисту. Ну, взагалі без нічого. Це вдасться. Це вдасться.
Смерть Ієрофанту. Ні, не вдасться. Дивіться, ситуація досить важка, бо оці два, вони там, у них змова, чітка змова по хитрості, по обману зв'язати нам руки, щоб ми м, відчули себе слабкими і якось здалися, програли, здалися. Але цього не буде. А місто Київ, місто Одеса та решта великих міст дуже обережно до, до тривог.